Тут, в басейні Спортлайфа, в Кременчуці. Зараз 17:06 і сьогодні 6 жовтня. А це означає, що вже завтра стартує останній тиждень підготовки до марафону незламності в Києві, в якому вперше я в якості тренера готую дві корпоративні команди. Другий рік поспіль «Смарт-простір» і перший рік «Укртатнафта» з різними дистанціями, з різними цілями, кількістю людей і досвідом в бігу. Тим це і цікаво, цей експеримент, він покаже різні підходи, їхню дієвість, ефективність для різних груп початківців, середняків і навіть вже тих учнів, які бігають швидше, ніж я. Є й такі. Тож хочу відзначити, що от їздив ранком неділі сьогодні у Козельщину екзотичним для мене залізничним видом транспорту на електричці, що йде в Полтаву. 8:32 з залізничного вокзалу Кременчука я відправлявся. І, в принципі, рушав з велосипедом у вагоні. Це спеціальний новий такий вагон, де є 4 вішаки для велосипедів з направляючими при вході в вагон. І вдало доїхав, в 9:30 вийшов в Козельщині. Провели ми там цікаве тактичне тренування, розглянули усно підходи через зміну траси. Там додалось, крім Труханового острова, частина парку Наталки і Оболонської набережної. Ми це все проговорили, зробили кілометр розминки, 4 бігові вправи і також заминку. На все пішло у нас близько години. Побачив, що люди, в основному 10 цих чоловік, це там троє хлопців і семеро дівчат з Козельщини, вони в цілому готові і фізично, і морально. Я їм прописував плани ці всі 8 тижнів індивідуально. І час від часу 4 рази ми за 2 місяці зустрілися очно. Були там різні у нас кроси, біг в гірку, от сьогодні спеціальні бігові вправи і тактична підготовка. На наступному тижні для команди «Укртатнафту» також буде тактичне роз'яснення. Вівторок аеробне тренування, в четвер умовно темпове, тому що це вже підводка, зовсім близько, там 2 дні до старту в четвер буде. Тож приходьте, запрошую на ці тренування вживу в Кременчуці, вівторок 18:30 стадіон «Нафтохімік» і четвер теж 18:30 стадіон «Кредмаш».
Що стосується мене, так, є прикра новина, що отримав я травму. Буквально це сталося в четвер перед темповим тренуванням. Схватило поперек, спину, вона мене вже довгенько, десь 3 тижні турбувала, десь на фоні піднивала. А це я поїздив вечором в одній футболці на велосипеді, ще й коли бігав контрольну десятку у вівторок, мабуть, трошки простив у короткій формі, саме в поясничному відділі. І тому в мене, по суті, мабуть, через те запалення пішло і защемлення нерву. Відповідно, через це, мабуть, і був такий приступ радикуліту і трошки защемило спину. Але зараз вже відновлююсь, як 3 дні, навіть сьогодні пробіжку зробив, і думаю, що за 7 днів вдасться відновитися. Що ж, буду радий бачити вас на тренуваннях. І да прибуде з вами фітнес-сила.